Number of votes given to number eight oh one, Ho Chun Yan.
У Гонконґу на виборах до парламенту продемократичним силам вдалося здобути достатньо голосів, аби й надалі мати право вето. Проте політичні сили, що підтримують прокитайського керівника Гонконґу, виступили ще успішніше. Велика Британія передала Гонконг Китаю дев'яносто сьомого року, проте він досі має особливий статус, зокрема демократичнішу політичну систему, ніж решта країни.
We have a government that's extremely weak, uh, and it's going to be forced, I think, to go populist. It's going to be
Тепер ми будемо мати дуже слабкий уряд. Я думаю, він буде змушений стати популістським. Бізнесові структури не зможуть більше керувати політикою уряду. Відтепер бізнесу доведеться боротися за свої права, домовлятися. А уряд, я вважаю, стане більш популістським і буде вдаватися саме до таких заходів, просто аби створити коаліцію.
going to be leaning more towards populist measures, uh, simply to try to put a coalition together.
Попри те, що виборам передувало десять днів протестів проти пропонованих Китаєм реформ у системі освіти, демократичні сили не змогли зібрати достатньо підтримки, аби дістати більшість. Однією з поступок, на яку пішов уряд Гонконґу, стала відмова від уроків патріотизму у школах провінції.